У Рівному чоловік так тікав від правоохоронців, що впав у фонтан і зламав ногу. Останні наздоганяли молодика за крадіжку. Сталося все у міському парку. Троє дівчат гуляли. Одна з них вирішила покататися на качелі. У цей момент до неї підійшов незнайомець і попросив підкурити. Коли побачив золотий ланцюжок на шиї, то відразу зірвав і почав тікати. Крики про допомогу почули патрульні.
Почули, як на дитячому майданчику лунає дівчачий крик, і звідти ми одразу відреагувавши, почали бігти в цьому напрямку. Побачили, як звідси біжить невідомий чоловік туди, в тому напрямку фонтана. Ми зразу за ним почали його переслідувати.
Бідолаха так втікав від правоохоронців, що перечепився і впав у фонтан. Ті вже дістали його з води.
Бігши звідти, даний громадянин пригнув у воду, на що перепливав на ту сторону, відразу ми відреагували і через це міст перебігши, там його затримали на другій стороні.
Крадієм виявився 33-річний рівнянин. Він нещодавно повернувся з місць позбавлення волі, де відбував покарання за вчинення подібного злочину.
Я не буду говорити на камеру.
19-річній дівчині повернули її золотий ланцюжок, а проти грабіжника знову відкрили кримінальне провадження.
Дане повідомлення внесено в ЄРДР, відкрито кримінальне провадження за статтею 186 частиною 2 грабіж. Даний громадянин <clears throat> на даний час заарештований, знаходиться в СІЗО 24 міста Рівного.
Чоловіку загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі.